Вітаю вас, дорогі підписники Червоного Тризуба. Сьогодні ми детально розберемо чергові московицькі фейки про Русь. Вони наполегливо намагаються переконати світ, що саме вони спадкоємці Русі, а Україна лише окраїна. І обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, всю свою діяльність ми ведемо там. У цьому відео ми спиратимемося на першоджерела, літописи, офіційні документи, праці істориків, зокрема Ігоря Данілевського, та інші перевірені факти. Ми дамо відповіді на такі важливі питання: чи справді першою столицею Русі був Новгород? Чому Україна має набагато більше історичних підстав вважати себе спадкоємицею Русі, ніж Московія? Яка первісна історично достовірна назва держави, яку ми сьогодні знаємо як РФ? Чи можна вважати Галицько-Волинське князівство спадкоємцем Русі? Почнемо з найпростішого – питання першої столиці Русі. Якщо ввести в Google запит «перша столиця Русі» українською, ми побачимо очевидний результат – Київ. Але варто зробити те саме російською, і картина змінюється. У відповідях з'являються або Новгород, або навіть Ладога. Час розібратися з цими міфами. Згідно з повістю минулих літ, Рюрика запросили правити саме в Ладозі, і московити використовують це як аргумент, що нібито Ладога була першою столицею, але ця версія має кілька слабких місць. Ладога була тоді лише невеликим поселенням, тоді як уже Київ був розвинутим і значним містом. Корінне населення Ладоги – фіно-угри, слов'яни з'явилися там як прибулі. У жодних паралельних джерелах Ладога не згадується як столиця. Ще цікавіше з Новгородом. Перша згадка про нього в повісті минулих літ з'являється у 859 році. Але важливо пам'ятати, що цей літопис не завжди надійний, особливо в описах подій до часів князя Ігоря. Як пише Ігор Данілевський, міфічна частина історії закінчується саме на Ігорі, адже лише з ним ми маємо підтверджені джерелами факти, наприклад, договір з Візантією 945 року та опис його загибелі у візантійського історика Льва Діакона. Тож усе, що в ПМЛ розповідається про події до Ігоря, слід сприймати як легенду, а не беззаперечний факт. Розкопки у Новгороді дають ще вагоміші аргументи. Найдавніші дерев'яні мостові, Троїцький розкоп, датуються лише 930 роками. Радіовуглецевий аналіз укріплень показує, що вони з'явилися у другій, третій чверті X століття. Культурний шар 9-го, початку X століття у Новгороді взагалі відсутній. Найдавніші берестяні написи належать до 953-989 років. Скандинавські артефакти вказують на значний варязький вплив перших мешканців. Отже, археологія однозначно спростовує міф про першу столицю Русі в Новгороді. Тепер поговоримо про Русь у вузькому та широкому сенсі. Звучить просто, але тема доволі заплутана. Русь у вузькому сенсі – це Київщина, Чернігівщина та Переяславщина. Такої думки дотримуються і Ігор Данілевський, і Фетисов. Варто зазначити, що московити часто стверджують, Русь у вузькому сенсі з'явилася лише після розпаду Русі.
Але археологічні дані це повністю спростовують, якраз про це і пише Фетисов. Але чому саме ці землі? Адже ні етнічно, ні політично вони тоді не були пов'язані між собою. Відповідь дає історик Олександр Назаренко. Саме тут було знайдено найбільше монетних скарбів, звідси висновок. Ці землі були частиною великого торгового шляху, подібного до знаменитого шляху з варяг у греки. Русь у широкому сенсі – це інше поняття, яким часто маніпулюють московити. Ми дотримуємося теорії Олександра Назаренка під назвою «Руська земля». У широкому розумінні це всі території, де використовувалася церковнослов'янська мова. Сюди входила Болгарія, Валахія, Литва тощо. Єдине, що їх об'єднувало, це мова, а не політична чи етнічна єдність. Щодо первісної історично достовірної назви РФ існує багато дискусій. Спробуймо розібратися, чому Московія почала зватися Росією. Спочатку варто зрозуміти, що називалося Росією в часи Русі. Тоді існувала митрополія, що звалася Росія або Велика Росія. Вона з'являється у списку митрополій Константинопольського патріарха у VII столітті. А в XIV столітті виникає митрополія Мала Росія на території Галичини. Митрополія Велика Росія знаходиться на території Русі з резиденціями в Києві та Володимирі. Згодом Петро Ратневський переніс резиденцію до Москви, після чого Московію почали називати столицею Русі, а з часом Росією. Проте є багато джерел, де Русь відокремлюють від Московії. Наприклад, у праці Бартоломея Григорійовича, виданій французьким книгодавцем Жаном де Турном, зазначено окремо: Польща, Литва, вся Московія. Варто розуміти, Московія – це історична назва Московської держави, а Росія – конфесіонім, який згодом став світською назвою. На території Галичини та Волині існувало Галицько-Волинське князівство. Чому саме його можна вважати більш ймовірним спадкоємцем Русі? Данила Галицького коронували королем Русі лише у 1253 році, тоді як Московія почала претендувати на руську спадщину лише між 1479 роком і кінцем 15 століття, хоча титул короля Русі мав і король Польщі. Володимиро-Суздальське князівство було більш залежним від Золотої Орди. Так, Данило Галицький також був змушений визнавати зверхність Орди, він приїжджав до хана, пив кумис і називав себе його холопом. Проте, на відміну від північно-східних земель, Галицько-Волинське князівство було географічно віддалене від Орди, визнавалося іншими європейськими державами, будувало укріплення, хоча згодом їх змусили їх зруйнувати. Намагалося вступити у європейську коаліцію проти монголів. Усе це дає підстави вважати Руське королівство більш імовірним спадкоємцем Русі, ніж Московію. Тож підіб'ємо підсумки. Якщо врахувати, що Русь у вузькому сенсі розташовувалася на території сучасної України, та в той же час на території Московії жили здебільшого фіно-угорські народи, ну і звісно, що резиденція Русі була в Києві, та й те, що Галицько-Волинське князівство має більше ознак спадкоємиці Русі, ніж Московія, Ми можемо впевнено сказати, що Русь – це Україна, а Росія не має до неї жодного відношення.